Вітаю! Всім нам подобається дивитись відео роботи Сил оборони України, коли дрон прилітає в техніку і вона палає, або FPV влучає в пику окупанту, як от це відео. Щоб таких уражень було більше, вони ставали ще ефективнішими, Міністерство оборони України впровадило систему DOT-Chain Defence, яка адмініструється державним оператором тилу. Це не просто система закупівель, це маркетплейс, де бригади безпосередньо у виробників можуть купити різні типи БПЛА – FPV, крила або важкі бомбери.
По-перше, ми замовляємо безпосередньо у виробника. Тобто ви виробник, я покупець, агенція оборонних закупівель – це третя особа, яка заключає всі договори, яка оплачує наші, вірніше, вона замовник по факту, але отримувач безпосередньо ми. Тобто не йде товар, який ми замовили на логістику, потім, поки воно до нас дойде, безпосередньо ви відгружаєте, відвантажуєте нашій бригаді. І після того, як ми підписуємо накладні, всі повністю акти прийому передачі, вже агенція оборонних закупівель починає оплачувати, виконувати фінансові зобов'язання перед постачальником.
Сили оборони України – це величезна купа підрозділів. Всім потрібно озброєння, і подекуди бригади місяцями чекають необхідне, бо це величезне навантаження на логістику.
По лінії логістики ми можемо закупити за кошти тільки тоді, коли підписані всі договори. По-друге, договори мають бути погоджені всіма. І поки це все пройде, то дуже великий час проходить. Тут ми отримали першу поставку за 6 днів після того, як я зробив замовлення.
Швидко.
6 днів. То я вважаю, це дуже, це дуже важливо і це дуже правильно, особливо зараз, коли реалії бою змінюються буквально за тиждень, вони можуть повністю змінитися.
Ми зараз в основному літаємо на дальняки, там, де вони катаються в основному машинками.
Те, що місяць назад давало хороший результат, сьогодні може взагалі не бути доцільне в нашій смузі.
Звідки гроші на проєкт, можете запитати ви? Державним бюджетом і так передбачені кошти на закупівлю озброєння. DOT-Chain Defence дозволяє швидше реалізовувати ефективно ці кошти через Агенцію оборонних закупівель, яка і оплачує необхідне підрозділам озброєння. Наразі бюджет системи 600 мільйонів гривень, і Міноборони вже працює над залученням більших коштів. В пілотному проєкті брали участь 10 бригад, згодом додали ще дві. І найближчим часом проєкт масштабується на більшу кількість підрозділів. Станом на зараз, завдяки DOT-Chain Defence на війська доставлено майже 12 тисяч БПЛА на суму 416 мільйонів гривень. Я ж так розумію, що там можна дивитися описи тих всіх БПЛА, там, порівняти, там, я не знаю, як на онлайн-магазині там будь-якому.
Так. І так, і не так. Нам видали в DOT-Chain зараз певну кількість засобів. Я б хотів, щоб дуже сильно хотів попросити, щоб розширилась кількість засобів. Але так, ми можемо порівнювати, ми можемо вибирати різні характеристики дронів, це вже тут вказано.
До того ж, прозора та контрольована система DOT-Chain Defence значно зменшує корупційні ризики.
З боку запобігання корупції це надасть можливість зменшити корупційні ризики в частині усунення так званих фірм-прокладок і підвищить доброчесність через те, що всі військові частини будуть бачити ціни виробника в реальному часі і закуповувати саме за цими цінами. З одного боку, усунення ризиків, пов'язаних із закупівлею, друге – усунення ризиків, пов'язаних з логістикою, і третє – це комплектність виробу.
Зараз підрозділи можуть замовити FPV-дрони, важкі бомбери та БПЛА типу «Крило». Найближчим часом система планує розширитись на системи РЕБ та наземні роботизовані комплекси.
Ми повністю використали всі кошти, які нам виділили, і використали всі кошти з дуже, дуже позитивно. Тобто все, що нам зайшло, зараз працює на ураження ворога.